Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – складаємо та розв'язуємо прості рівняння. Ми з вами сьогодні повторюємо те, як нам потрібно працювати краще, над чим ще слід попрацювати, і далі ми з вами потім будемо ускладнювати і розв'язувати складніші рівняння. Тож бува-, намагайтеся бути уважними, щоб виявити всі труднощі і спрямувати всі зусилля на їх подолання. Тобто ми будемо надолужувати те, що ми виявляти наші прогалини, так, те, що у нас не виходить, і їх заповнювати. Наприкінці уроку кожен з вас зможе розказати, чого він досяг і що йому найкраще вдалося. Будь ласка, запишіть сімнадцяте жовтня, класна робота та число сімдесят два. сімнадцяте жовтня, класна робота і число сімдесят два. Так. Перше, це усне. Давайте з вами пригадаємо, як розв'язувати такі прості рівняння. Х мінус чотирнадцять дорівнює тридцять. Так, потрібно тридцять плюс чотирнадцять, х дорівнює сорок чотири. Підкреслюємо, сорок чотири мінус чотирнадцять буде тридцять, тридцять дорівнює тридцять. Це поділити на сім буде шість. Як знайти це? Так, потрібно шість помножити на сім. І це в нас, відповідно, сорок два. Підкреслили, поділили і шість дорівнює шість. Так, дев'ятнадцять додати p буде шістдесят. Як знайти звідси p? Що потрібно зробити? Так, потрібно шістдесят відняти дев'ятнадцять. І p дорівнює сорок один. дев'ятнадцять плюс сорок один буде шістдесят. шістдесят дорівнює шістдесят. дев'яносто мінус к буде сорок п'ять. Як знайти звідси к? Що потрібно зробити? Так, потрібно дев'яносто відняти сорок п'ять і буде сорок п'ять. Так, сторінка в нас шістдесят перша сьогодні.
Так, номер два у нас буде з вами письмово. Записали, будь ласка. Перше рівняння. сто поділити на А дорівнює десять. Як знайти звідси А? Так, потрібно сто поділити на десять. Пам'ятаємо, що ми ділимо на десять, то ми забираємо один нулик. І буде десять. Підкреслюємо. Так, і підставляємо на початок. сто поділити на десять, відповідно, буде десять. десять дорівнює десять. сто мінус це буде двадцять. Як знайти це? Так, потрібно сто відняти двадцять. І це дорівнює вісімдесят. Знову ми підкреслили. І підставляємо сто мінус вісімдесят дорівнює двадцять. двадцять дорівнює двадцять. Так, працюємо далі. М додати одинадцять буде сто. Як знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок. Тобто сто мінус одинадцять і буде вісімдесят дев'ять. М дорівнює вісімдесят дев'ять. Підкреслили. Так, вісімдесят дев'ять додати одинадцять буде сто. сто дорівнює сто. Далі сто помножити на n буде сто. Як знайти, скільки n? Потрібно сто поділити на сто. N дорівнює один. Підкреслили. Отже, сто поділ... помножити на один буде сто. сто дорівнює сто. Якщо потрібно, зупиняємо і йдемо з вами далі. Номер три. У нас тут з вами чотири задачі, нам потрібно їх розв'язати рівняння. Отже, довжина тіла тюленя самця тридцять сантиметрів, дециметрів, а самка менша. Яка довжина тіла самки, якщо різниця між довжиною чотири дециметри? Тобто тридцять мінус це дорівнює чотири. Зараз зупинили відео, самостійно порахували і тоді перевіряємо. Перевіряємо. тридцять мінус це дорівнює чотири. Це дорівнює тридцять мінус чотири. Це дорівнює двадцять шість. Ми підкреслили. Це мінус двадцять шість буде чотири. чотири дорівнює чотири. Потрібно зупиняємо, ні, йдемо далі. Відповідь двадцять шість дециметрів.
Так, друга задача. Наприкінці осені тюлені роблять продушини в кризі, через які дихають усю зиму. Першого дня тюлені зробили вісім продушин. Скільки продушин вони зробили другого дня, якщо всього за два дні ними було зроблено ж тринадцять продушин? Отже, скільки зробили? вісім, а всього тринадцять. Отже, вісім додали щось невідоме і буде тринадцять. вісім плюс А – тринадцять. Знайдіть, будь ласка, А. Теж зупинили відео. Так, тепер перевіряємо. А дорівнює тринадцять мінус вісім. А дорівнює п'ять. Ми підкреслили. вісім плюс п'ять – тринадцять, тринадцять дорівнює тринадцять. І відповідь п'ять продушин. Йдемо з вами далі. Стільки, скільки рибин утекло від тюленя, якщо він піймав п'ятнадцять, а вдалося з'їсти лише дев'ять. Отже, п'ятнадцять відняти щось буде дев'ять. Отже, п'ятнадцять мінус х дорівнює дев'ять. Як знайти х? Порахували. Перевіряємо. Х дорівнює п'ятнадцять мінус дев'ять, х дорівнює шість. п'ятнадцять мінус шість – дев'ять. дев'ять дорівнює дев'ять. Відповідь шість рибин. Потрібно зупиняємо. Ні. Йдемо далі. Маса новородженого тюленя становить двадцять п'ять кілограмів. Скільки кілограмів набрало дитинча тюленя, якщо через певний час його маса становила п'ятдесят два кілограми? Отже, двадцять п'ять плюс шість і дорівнює п'ятдесят два.
Як знайти? Потрібно відняти п'ятдесят два мінус двадцять п'ять буде двадцять сім. двадцять сім плюс двадцять п'ять буде п'ятдесят два. п'ятдесят два дорівнює п'ятдесят два. І відповідь двадцять сім кілограмів. Потрібно зупиняємо і йдемо з вами далі. Так, наступне завдання ми виконуємо усно. Нам потрібно доповнити істинні нерівності. сорок чотири мінус двадцять п'ять. сорок чотири мінус двадцять – це двадцять чотири, мінус п'ять – це дев'ятнадцять. Менше, так, менше. Тут нам потрібно більше число. Ну, наприклад, двадцять. тридцять два плюс тридцять вісім. сорок, сімдесят. Менше, більше це сімдесят один. сімдесят мінус сорок два. Це буде двадцять вісім. Більше, значить там двадцять сім. дев'яносто п'ять мінус п'ятдесят чотири. сорок один. Більше, значить там сорок. двадцять шість плюс двадцять шість це п'ятдесят два. Менше там у нас п'ятдесят три. вісімдесят два мінус п'ятдесят один. тридцять один більше, ніж тридцять. сорок сім плюс тринадцять. сорок сім плюс три. п'ятдесят плюс десять. шістдесят більше, ніж п'ятдесят дев'ять. шістдесят чотири мінус п'ятдесят п'ять. дев'ять. дев'ять більше, ніж вісім. двадцять два плюс п'ятдесят п'ять. Так, це у нас сімдесят сім менше, ніж сімдесят вісім. Так, номер п'ять. Записали, будь ласка. Дано п'ятикутник зі сторонами вісім, чотири, дев'ять, п'ять і сім. <clears throat> П'ятикутник А, Б, С, Д, Е, А вісім, Б чотири, С дев'ять, Д п'ять, Е сім. І знайти потрібно периметр. Намалювали ми з вами умовний такий п'ятикутник. І пам'ятаємо, щоб знайти периметр, потрібно всі сторони додати. вісім плюс чотири плюс дев'ять плюс п'ять плюс сім. вісім плюс чотири – дванадцять, дев'ять плюс п'ять – чотирнадцять, чотирнадцять плюс сім – двадцять один і плюс дванадцять – тридцять три. Периметр п'ятикутника дорівнює тридцяти трьом сантиметрам. Розкажіть про свої результати досліджень. Так, я не міг це зробити, я це робив, але не вдалося, я це робив з допомогою. Так, домашнє завдання у вас сьогодні, сторінка десять, три тисячі завдань. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. Я вас вірю. Всього найкращого та до побачення.